Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий саме в твоєму житті. Бог добрий саме для тебе. І ми сьогодні переживаємо Господню доброту щодня. Тому щодня ти можеш бачити Господню доброту і як вона проявляється в різних обставинах і в різних сезонах твого життя. Погоджуємось, говоримо амінь. Амінь. Одну думку хочу сьогодні підняти. Я останнім часом дуже часто чую від людей, як люди, спілкуючись один з одним, розмовляючи десь в якихось певних кругах, вони говорять таку ідею. Вони говорять так: я ходжу там в таку-то, в таку-то церкву, або там, наприклад, там називають цю церкву, там, давайте, церква Ісуса Христа, або говорять, я ходжу до Захарченка в церкву. Отак говорять по-різному. Або говорять, я відвідую таке-то зібрання. І я хотів би, знаєте, щоб у моєму житті не було так, що я, коли мене запитують про церкву, щоб я говорив, що я туди ходжу, або що я її відвідую. Для мене церква – це духовна родина. І у мене є моя фізична родина, моя дружина Катеринка, моїх двоє дітей. І це якось несуразно виглядає, коли, уявіть, я говорю вам, що я ходжу до своєї Катеринки, я ходжу до своїх дітей, або я відвідую свою Катеринку, або відвідую своїх дітей. Воно якось дико виглядає на слух взагалі, як концепція. Чому? Тому що Бог вчить нас, що є фізична родина, і ми повинні в неї не приходити як в гості, тому що багато людей в церкву ходять як гості, як прихожані. А ми повинні жити тим, чим живе твоя фізична родина. Ти не просто відвідуєш свою фізичну родину, ти не просто ходиш в гості, ти живеш і повинен жити тим, чим живе твоя родина. Ти маєш там відповідальність, скажи, відповідальність. Ти живеш життям своїх дітей, родини, своєї дружини, тих викликів, які ви маєте. І ти є частиною активною і живою, яка дає свій потенціал, свою енергію, ресурс, свою мудрість, свої гроші, свої сили, щоб розбудовувалась родина. Те ж саме повинно бути, як, будемо говорити, здорова концепція і в відношенні церкви або духовної родини. Коли ти говориш, я не відвідую, тому що це, якось цікаво, Цікаво виглядає і цікаво на це все споглядати. Або я приходжу. Я приходжу. Немає такої ідеї в Біблії прихожані. Коли вона і є, там пришельці, странні люди, які відвідують, які гості, странні люди, подорожні, подорожують, мандрівники, вони ходять, мандрують туди-сюди, подорожують туди-сюди. Ні, правильна, здорова концепція. Я в церкві, у мене є відповідальність, я вкорінений, я приношу плод, у мене є сьогодні моя частина, я служу своїм даром, я служу своїм серцем, мені є діло до моєї церкви, я не приходжу сюди, а я є сьогодні служитель Нового Завіту, я є активною частиною всього того життя, яке проживає моя родина. Тому я не хочу говорити, що я відвідую або приходжу. Я є частиною такої-то церкви Божої, Христової церкви, де у мене є відповідальність, там моє серце, там мої сили, там моя енергія, там частина мене, яка продуктивна, яка сьогодні прославляє Господа і так далі. Тому, друзі мої, дай Бог нам не просто ходити і відвідувати церкву, а бути церквою. Амінь.